Пиріг-манник з двома смаками. Вітаю, друзі, на каналі Корисно шістдесят два. Що приготувала я для цього пирога? Пів літри кефіру чи кислого молока. У мене кислий, кисле молоко. Пів літри. Ну, дві склянки можна, бачите, воно не, не повна баночка. Так. І склянка манки. Склянка двісті мілілітрів. Висипаємо, перемішуємо і залишаємо, щоб набухало. А для цього, а для решту інгредієнтів показую. Склянка цукру, склянка борошна, сто мілілітрів олії, дві столових ложки какао окремо ще і дві столових ложки борошна додатково. Ну, звичайно, і дрібка солі в мене чуть менше, як пів чайної ложечки. І ванільний цукор. Ось і все. Перемішуємо і залишаємо на тридцять хвилин, щоб набухло. І так, наша манка набухла. Всипаю склянку цукру, вливаю олії сто мілілітрів. Так, борошно, склянка, чайна ложка розпушувача на борошно. Трішки перемішуємо. І сіль менше, як пів чайної ложечки. І перемішуємо все. І приблизно ділимо <clears throat> цю нашу масу на дві частинки. Так, ну ще трошки, напевно. <clears throat> В одну частину додаємо дві столових ложки какао. Будемо замішувати. А в білу масу дві ложки столових борошна і дрібку ваніліну.
Все. І замішуємо. Замішуємо дві цих маси, щоб не було грудочок. Гарненько перемішуємо і даємо е, хвилин п'ять, щоб воно відпочило. Подружилися, щоб інгредієнти. І е, теж включаю духовку, щоб нагрівалася. Духовка нагрівається, ми почергово ложками викладаю на форму. Форму встелила пергаментом. І щоб пергамент ліг, пожмякала його тут, і все буде добре. І викладаю, ну, по дві, напевно, ложки. Почергово. Щось буде. Щось буде. Там, де біле, кладемо чорне, там, де чорне, кладемо біле, потім зверху. І так заповнюємо форму. Заповнила я форму ось так. Тепер беремо шпажку і малюємо малюнки. Ось які візерунки получаються. Ось так. І все. Духовка нагрілася сто вісімдесят градусів до готовності. У рецепті під відео обов'язково вкажу, скільки хвилин буде в духовці наш пиріг. Все, працюємо далі. Спікся пиріг. Я почала його присипати цукровою пудрою. Він ще гарячий, але ж хочу показати вам, який він у розрізі. Ось такий, ось такий знизу, ось як. Який він. Так. І відламаю, і побачите, який він. Ось. І дуже, о, полегенько, дуже смачний, такий своєрідний смак. Можна полити шоколадом, можна полити, ну, білим чи чорним, чи глазур'ю. Я просто присиплю цукровою пудрою.
Ось. І все, і будемо смакувати. Бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!